Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ дев'ятнадцятий. Вона дочка багатого лондонського торговця. «Як ти могла, Жозі?» – дорікала їй Марія. «Я тебе любила як рідну сестру, а ти зі мною так чиниш». «Хіба ти не бачила, що він сам мене поцілував?» – намагалася виправдатися Жозефіна. Однак цей аргумент прозвучав ще більш образливо і боляче вколов Марію десь в районі шлунку чи легень. Від чого дівчина на мить затамувала подих і, почервонівши, мовчки вийшла з кімнати. «Ну як так?» – думала англійка. «Мені той Степан сто років не дався, щоб псувати дружбу з сестрою». Вона тихенько вийшла з кімнати. Рожеві, напівпрозорі волани, яким був зітканий низ сукні, тихенько шелестіли, тручись один об один і легенько підіймаючись над землею. Її широкі рожеві рукави додавали Жозефіні дівочого кокетства, що було навіть трохи недоречно в ситуації, що склалася. Вона твердо вирішила спуститися до бібліотеки і, поки ще всі тут і ніхто не поїхав додому, поговорити зі Степаном і завершити цю комедію. Вона швидко пробігла сходами вниз і зупинилася перед масивними дерев'яними дверима, оббитими залізом. «Все нормально, ти упораєшся», – подумала дівчина, гордовито задравши підборіддя вгору та міцно стиснувши кулаки. Зробила глибокий вдих та протягнула руку, щоб штовхнути двері. Однак наступної миті вона почула розмову Степана та Сашка. «Ти що думаєш, що ця англійка мені реально подобається?» – глузливо промовив Степан. «Ну, так воно виглядає», – невпевнено проговорив Сашко. «А що, ні? Вона тобі не подобається?» «Подобається, не подобається. Такими поняттями оперують лише бідняки та дурні. В першу чергу вона дочка багатого торговця в Лондоні». Почувся дзенькіт пляшки та булькання напою, який налили у келих. «Мій тато майже банкрут», – рівним голосом продовжив Степан. «Він прогорів на продажу чаю в Україні. Занадто багато виявилося конкурентів, причому навіть більш відомих та вертлявих, ніж він. Наприклад, батько Марії. Він обійшов мого тата, і всі крамниці тепер співпрацюють з ним, а не з батьком». Почулося плямкання. Хлопці закушували.
Чому б тоді тобі не звабити Марію? Вона на тебе так дивиться, що із дому б втекла б заради тебе. Дівча по вуха закохане. Зрозумій мене правильно, хоч вона моя кузина, і я, звичайно, переживаю за неї, однак і ти мій друг. Твої інтереси також важливі. Дядько Свирид і близько не має таких статків, як батько Жозефіни, раціонально відповів Степан. Крім того, Жозефіна – це екзотика, золотоволоса англійка з сірими очима, освічена, знає три мови, та мені всі знайомі будуть заздрити. Її можна використовувати як екзотичну мавпочку на зустрічах з потенційними партнерами чи інвесторами. Так що не дивися на мене з-під лоба, але Жозефіна значно краща партія, ніж твоя сестра. В цей час розгублена англійка завмерла за дверима з піднятою рукою, не наважуючись поворухнутися. Вона почула легкий зойк позаду себе і, озирнувшись, побачила сполотніле лице Марії. Її очі розширилися від здивування, а кутики губ розчаровано поповзли вниз. Так виглядає перше дівоче нещасне кохання. Жозефіна схопила сестру за руку, пальцем показавши мовчати, і дівчата тихенько пішли звідти, зробивши для себе гіркі та болючі висновки. Для англійки це було не вперше. Вона звикла до того, що в Лондоні кохання було завжди лише предметом договору та бізнесу. Для романтичної ж Марії, яка могла цілими днями читати любовні романи та гуляти в саду, цей день запам'ятався як день втрати ілюзій та мрій. Перший офіційний крок у доросле життя. «Сестричко, пробач», – схопила за руку Жозефіну Марія, коли вони забігли до її кімнати. «Хіба ж я могла подумати, що він такий? Я щиро вважала, що ти сама його звабила, адже він красивий». Марія густо почервоніла і почала нервово смикати волани на своїй білій мереживній сукні, скромно присівши на краєчок ліжка Жозефіни. Та своєю чергою залюбувалася сестрою, яка була схожа на юну, снотливу наречену, прекрасну та по-дитячому наївну. «А кузен теж хороший», – вже розсерджено продовжувала Марія. «Ми з тобою що, корови на базарі, щоб вибирати собі найвигідніший варіант? Я ж думала, що Сашко мене любить і добра бажає. Ти не надавай усьому цьому такого значення», – спокійним і одночасно втомленим голосом тихо промовила Жозефіна. «Ми в такому світі живемо. Батьки часто продають своїх дітей чи роблять заручниками і гарантами ділових угод. Діти часто в курсі і свідомо йдуть на це, бо також хочуть захистити своє сите майбутнє.
І не дивись на мене так ображено і недовірливо. Я тобі правду говорю. Мої тато з мамою не такі, емоційно проговорила Марія. Вони ніколи не змусять мене вийти заміж за когось, за кого я не хочу, тільки тому, що їм це буде вигідно. Ну, дай Боже, щоб так воно й було. Жозефіна підійшла до ліжка і сіла поруч з сестрою, а потім обняла її і заспокійливо погладила по волоссю. В будь-якому випадку ти маєш знати, що я б ніколи не зрадила тебе і не намагалася б відбити твого нареченого. Ти для мене надто важлива. Пробач, винувато прошепотіла Марія. Пробач, що звинуватила тебе. Її голос звучав сонно та тихо. Сестричко, а можна я сьогодні лишуся спати у твоїй кімнаті? Будь ласочка. А вже ж, погодилася Жозефіна, вкладаючи сестру спати та вкриваючи її теплою ковдрою. А за хвилину Марія вже була у царстві Морфея і зовсім нічого не пам'ятала ні про своє розбите серце, ні про Степана. Розділ двадцятий. Вона обов'язково буде в порядку. Вона вже тиждень не встає з ліжка, скаржилася комусь по телефону Олена. Я переживаю, раптом у неї взагалі дах поїде від нещасного кохання. Христина краєм вуха чула цю розмову, роздивляючись візерунки на шпалерах. Вона швидко закрила очі і удала, що спить, коли почула кроки подруги. «Послухай», – тихо проговорила Олена, – «я знаю, як тобі зараз важко». «Не знаєш», – пролунало в голові у Христини. «Ти нічого про це не знаєш. Не в коханні справа, а в тому, що мене використали, спустошили, наплювали в душу й викинули, пусту, порвану, неживу. Мене наче немає більше. Ти маєш взяти себе в руки, продовжувала розсудливо Олена. Життя не скінчено. Ти купиш собі нову квартиру, вийдеш заміж, народиш дитину, ось побачиш, все в тебе буде добре. Не буде, продовжувала подумки відповідати Христина. Я вже ніколи нікому не зможу довіряти, як раніше. Ну що мені з тобою робити? Ледь не плачучи, проговорила Олена, а потім розлютилася. Послухай, якщо не візьмеш себе в руки, то зруйнуєш собі життя, і тоді вийде, що він виграв, що переміг тебе. Невже ти готова віддати йому життя? Невже ти така слабка? Дай мені три дні, не відкриваючи очей, тихо прошепотіла Христина. Після цього я встану, обіцяю. Олена недовірливо похитала головою, однак вирішила все-таки почекати ці три дні.
Коли час прийшов, білявка зайшла до кімнати, де раніше, майже мертва, на ліжку лежала Христина. В неї були наміри, якщо треба, відправити подругу до лікарні. Однак здивовано побачила одягнену з зав'язаним хвостом Христину, яка заклопотано щось шукала в сумці. «Ти куди збираєшся?» – запереживала Олена. «Я йду на прогулянку містом. Ти не позичиш мені блиск для губ?» Була впевнена, що він раніше лежав у моїй косметичці, однак не можу знайти. Дівчина посміхнулася і виглядала такою свіженькою та безтурботною, наче й не провела майже два тижні, не встаючи з ліжка. «А вже ж», – пробурмотіла білявка, – «можна з тобою? Дай мені кілька днів оговтатися», – попросила брюнетка. «Хочу звикнути до нового статусу і до свободи. Адже коли тебе більш як два роки тримають під замком і лупцюють, краще звикати до нового життя поступово». Вона сумно посміхнулася, інакше можна не витримати тієї самої свободи. Після цього дівчина бадьоро пройшла повз вражену Олену та вийшла на двір. Вона проходила пустими вуличками, вже іншими очима дивлячись на дев'ятиповерхівки, будинки та людей. Працюючи бухгалтером, дівчина нерідко скаржилася на відсутність свободи, неможливість насолоджуватися медовим ароматом півоній та інших квітів. Їй не вистачало споглядання каштанів. Згадавши про це, вона ні хвилини не думаючи зняла босоніжки і, не звертаючи уваги на здивовані погляди перехожих, босоніж пішла по прохолодній соковитій травичці і обійняла грушу, яка вже готувалася частувати місцевих дітлахів соковитими смачними плодами. Христина закрила очі, продовжуючи обнімати дерево і приймаючи потік життєвої енергії та любові, якими груша залюбки ділилася з нею. Раніше вона весь час думала про свою несвободу на роботі. Її час крали, її мізки використовували, однак вони не чіпали її душу. Тоді їй і в голову не приходило, що хтось може також поневолити їй серце, душу і тіло, і забирати, витягувати кожного дня з неї життя, насолоджуючись її болем і стражданнями. Вона вдягла босоніжки і пішла далі гуляти. Тепер вже по-іншому дивилася на всі ці чорні вікна з білими фіранками, які блимали своїми пустими очима і спостерігали за нею. За кожним таким вікном могла ховатися одинока, залякана душа, нещасна сім'я, розбите жіноче серце, змарноване життя.
Вона засунула руку у кишеню і витягнула золотий ключ, подарунок від мами, який яскраво блиснув на сонці, на мить засліпивши їй очі. Чи варто змінити все, повернутися назад, пройти повз цього чоловіка і більше не знатися з ним? Мабуть, ні. Від думки знову побачити його чи повернутися в ту ненависну квартиру, шлунок стиснувся і з'явилася нудота. Краще хай вже буде, як є. Вона знайде свій дім десь в іншому місці, якомога далі від тієї дурної каторжної роботи, де людину перемелюють і з'їдають заживо, а потім випльовують, як непотріб на смітник, і на іншому кінці світу від тієї квартири, де так само пережували і виплюнули її тіло та душу. Єдине хороше з цієї ситуації, сказала сама собі Христина, викликавши здивований погляд перехожого, це те, що я писати почала. Мабуть, в інших умовах я б не наважилася на це. Тепер я вже зовсім інша Христина, глибокодумно зауважила дівчина. Тепер я відчуваю себе іншою людиною. Я почну життя з нового аркушу, почну все спочатку. Вона дивилася навкруги і не впізнавала цей світ. Дороги, дерева, будівлі, люди – все було ніби як завжди, та водночас ні. Все було нове і незвичне. Мабуть, тому, що й вона була новою. Дівчина задерла голову догори і поглянула на білі хмаринки, що кволо, не поспішаючи, пропливали повз неї. І ти, Жозефіно, подорослішала, так? Ти також змінилася, хоч і досі носиш такі ж пишні та ошатні сукні. Жозефіна у білосніжній приталеній сукні із таким же білим капелюшком, з-під якого визирали золотисті локони, посміхнулася і привітно помахала Христині зверху. Вона сиділа на хмарці і якраз збиралася на прогулянку разом з Марією, а біля будинку на них вже чекав білий екіпаж, запряжений двома чорними конячками. Життя і її не жаліло. Батько одружився з красивою одноліткою Жозефіни і більше не чекав на повернення доньки. Свирид з Галею радо погодилися прийняти племінницю жити в себе назавжди і навіть оплатити її навчання. Однак по околиці розійшлися чутки, що приданого у Жозефіни більше немає. Як і очікувалося, черга із наречених відразу зменшилася, якщо не сказати, що й зовсім зникла. Степан же на початку, спробувавши переключити увагу на Марію, отримав відмову і більше не з'являвся у їхньому будинку. Тож, як і Христина, Жозефіна також починала своє життя спочатку, у далеких тисяча дев'ятсот двадцятих роках.
Янгол Анна глибоким зачудованим поглядом оглядала свою дочку внизу, яка якраз ходила босоніж по галявинах і обнімала дерева. «Рафаїл, Рафаїл!» – погукала вона. «Скажи, в неї все буде гаразд?» «В неї все має бути гаразд», – спокійно відповів їй архангел. «Але чи буде, лише від неї залежить. Але чи впорається вона?» – засумнівалася мати. Та й змінилася вона дуже. Чому було просто не використати ключ, не втекти з тієї ситуації? Могла ж уникнути всього того болю. Вона стає мудрішою, зауважив Рафаїл, приймає долю й події, як уроки, та не тікає від проблем. Вона йде своїм шляхом. Ти маєш повертатися до своїх справ, Анно, суворо зауважив архангел. Крім Христини, на землі багато людей, яким потрібна наша допомога. Ти забуваєш про свої обов'язки, а маєш бути відстороненою, справедливою та ставити благо інших вище свого особистого. Так, вибач, присоромлено відповіла Янгол Анна. Вона просто все, що в мене хорошого в житті було, моє серце і душа, і вона обов'язково буде в порядку, пом'якшився Рафаїл. Такий задум вищого. І він показав очима вгору. За нею слідкують і допомагають. Нам пора. І він простягнув руку Янголу. Інші чекають. Янгол Анна взяла Рафаїла за руку, і вони вмить щезли, розчинившись в ультрамаринового кольору небі, що покривало місто, де кожен переживав свою історію і свою особисту трагедію.